Артилерія залишається основним засобом ураження. Коли ти робиш вистріл, а тебе земля з-під ніг тікає, то я дивлюсь на це дуло, думаю, ого, ну з такого можна і подавати. Від моменту команди до відкриття вогню тратиться менше 2 хвилин. Один снаряд важить в середньому 50 кг. Якщо в нас були саме ці установки в необхідних кількостях, то лінія фронту, я впевнений, виглядала б зовсім по-іншому. Голодування по снарядах постійно. Дуже критичний був кінець 23-го року. На один наш снаряд від 3 до 7 снарядів противника. Ти розумієш, що це боєприпаси от просто на судний день. Щоб з гідністю закінчити, треба це дати. Противник не може подумати, що ми от можемо щось таке чудонути. Все попадає в наш зір. Корабель би було цікаво лупити. Сірий Святослав, хоробрий, артилерист Азову.
Чому серед всіх спеціальностей і професій військових ви вибрали саме артилерію?
Якщо бути чесним, то не вибирав. От я прийшов, хотів трохи в інший підрозділ, але тоді був розподіл, сказали, що дуже потрібні люди в артилерію. Ну, якось думаю, ну, якщо потрібні, і от час такий попав, то варто спробувати. І не було жодного дня, щоб я пожалів про своє рішення, що я все-таки потрапив в артилерію. Пам'ятаю особливо такий найяскравіший момент, коли у нас закінчився курс молодого бійця. Ми приїхали вже до нас на базу в Юрівку, і там декілька днів там починали вже вникати справи, і перший раз, як спустились обслуговувати гармату і там чистити, доглядати, і ми от її розчехляємо цю гармату, це була там тоді Д-30 122 калібру. Я дивлюсь на це дуло, думаю, ого, ну з такого можна і подавати. <laughs> Клас. І от з того моменту все було класно, я кажу, не було жодного разу, щоб я жалів про те, що я попав саме в артилерію.
Як працює група під час виходу на бойове завдання і хто які функції виконує?
Можна говорити дуже довго, дуже різні бувають завдання, бувають там артилерійські нальоти, бувають робота стаціонарних позицій, бувають різні перекати і так далі. Завжди в нас все працює злагоджено, є бойовий розрахунок, який кожен знає свою роботу, командир розрахунку, навідник, там, заряджаючий, міхвод, або якщо це там буксировочна гаубиця, то просто водій. Всі завжди на своїх місцях. Ця робота, на це тратиться дуже багато часу, щоб ця бойова одиниця була дуже злагоджена, щоб ти там, ну, там люди один одного з погляду розуміють, там не потрібно давати команди і так далі. Тобто є там наказ розкластись, розкладаюсь, є наказ зібрати, зібрались, є наказ до бою, до бою, і це без зайвих слів, команд і розуміння люди один одного, кажу, січуть просто по погляду, кожен знає, що робити. Ну і зверху так само, що стосується там Командирів взводів, управління артилерії також. Все чітко, кожен знає, що як робити, які команди віддавати, в якому порядку, як все повинно відбуватись, чи ми розгортаємось там взводом, чи ми розгортаємось там одними одиницями, хто в які основні напрямки дивиться, тобто напрямок стрільби, в який веде, в кого там які цілі перспективні. Тому загалом, збоку, от людині, яка не знає, ну, дивитись там за роботою розрахунку, от ніхто не зрозуміє, як так взагалі можна, що до автоматизму все зроблено, і воно буде виглядати як суєта, а насправді там від моменту команди до відкриття вогню тратиться менше 2 хвилин. Це дуже хороший результат, і він зроблений якраз за рахунок того, що автоматизована хороша робота, навчання, і люди один одного розуміють з погляду.
З якими артилерійськими установками ви працюєте, які вважаєте найкращими, з якими хотіли би працювати?
Ну, дуже різні. Ми працюємо і з радянським озброєнням, дуже трошки працюємо з іноземним озброєнням. Взагалі використовуємо абсолютно всі калібри, починаючи від 105-го, закінчуючи 155-м. Тут досить важко сказати, що найкраще, залежить від завдання. Залежить від завдання, ну от мені особисто там найбільше заходить 155-й калібр. 155-й калібр, от, завдяки своєму функціоналу, силі, скажімо, потужності і технічних правильних рішень. От, звичайно, що найбільше подобалось і хотілося там М109А6, це так звані паладіни, три сімірки, звичайно, дуже хороші. Це Цезарі, Арчери, оце, щоб хотілося мати під рукою постійно і дуже швидко виконувати задачі, нищити ворога або там захищати своїх. Якщо в нас були саме ці установки в необхідних кількостях, то лінія фронту, я впевнений, виглядала б зовсім по-іншому.
В чому їхня перевага саме в точності, в швидкості наведення, чим вони кращі за радянські?
Вони більш такі прискіпливіші в плані технічних моментів, що їм треба більше догляду. Але якщо ти маєш чим за ними доглядати і правильно це робиш, вони точніші і у них більше функціоналу. От уявіть, якщо б, умовно, от радянське озброєння, так, уявіть, що якщо б в хірурга було там 3 інструменти, що він міг зробити? А от в 155-го калібру там якраз різновид снарядів, він є дуже великий, арсенал дуже великий. Ти можеш вибирати такі там касетні, осколкові, осколкові на 4 різних діях, зверху, знизу, пробивні, касети абсолютно різні, проти танків, проти піхоти, змішані, дистанційне мінування, там можуть бути міни протипіхотні, протитанкові, які там від 4 до 24 годин є. Тобто арсенал величезний просто, цих інструментів дуже багато для того, щоб проводити Багато різних саме цікавих операцій, цікавих і ефективних. Таких, на які противник от він не може передбачити, чи там буде дистанційне мінування, чи там буде касетний обстріл, чи там буде що, можна крутити як хочеш.
Кількість снарядів, якщо порівнювати там 22-й, 23-й, 24-й рік, як змінювалася ситуація, як часто були ці снарядні голоди, і чи можливо взагалі, щоб цих снарядів колись було достатньо?
За 22-й рік точно не скажу. О, не скажу. А 23-й і 24-й рік, ну, взагалі, голодування по снарядах постійне. Постійне, от я не пам'ятаю жодного разу, щоб хтось сказав, та, достатньо снарядів. Тобто ти завжди все одно ти не можеш витратити, якщо б ти хотів на якусь роботу там, чи на якусь ціль витратити там, 10, 20, 30, навіть якщо по книжці так пише, ти цього зробити не можеш. Ти мусиш там, наприклад, вивіряти краще гармату і розуміти, що в тебе там розхід є там, 5-7 снарядів, там 10, 15, 20 ти собі не можеш дозволити. От, дуже критичний був кінець 23-го року, дуже критичний. Тоді було дуже мало боєприпасів і були такі гармати, що ти на них приїжджаєш, запитуєш, скільки боєприпасів, і ти розумієш, що ці боєприпаси от просто на судний день. От, воно от завтра судний день, що це вже кінець, і просто так, щоб з гідністю, коротше, <laughs> з гідністю закінчити, треба оце дати. От, 24-му, початок 24-го теж важкий, ну, потім, скажімо так, більше до середнього, але голод снарядів є постійний. Чи буде колись достатньо? Ну, чи може бути, що було достатньо? Ну, може бути. Коли там це мільйони снарядів, може бути однозначно. Навіть там сотні тисяч там, на якісь одиниці, то достатньо бути може, але ми такої позначки ще навіть близько не бачили.
В скільки разів, можливо, в кількості ворог вистрелює більше за нас, якщо є? Чи це в залежності від позицій, десь в нас може бути більше, десь в них, чи в них завжди більше?
Залежить від напрямку і від самого підрозділу противника. Це однозначно завжди більше. Воно коливається від 3 до 7 разів. Тобто на один наш снаряд від 3 до 7 снарядів противника. А в деякі найнапруженіші там операції, ну, наприклад, там, як зараз в Нью-Йорку, там і так далі, можливо і більше.
Чи отримує Азов іноземне озброєння, іноземні снаряди?
Ми дуже багато часу, можливостей, ресурсів потратили на те, щоб довести Сполученим Штатам, що ми дійсно український професійний один з найкращих підрозділів, для того, щоб нам дозволено нарешті отримувати їхнє озброєння. Цей дозвіл був наданий ще влітку, але досі ми нічого не отримали з незрозумілих причин. На даний момент, отак, щоб нам видали те, що ми просили, те, що ми хотіли, те, що вони можуть видати, такого немає, тому ми в очікуванні чуда.
Чи є якась відповідь, чому настільки затягнувся цей процес?
Там є момент з тим, що Кінець фінансового року він наступає в кінці осені в Сполучених Штатах. Відповідно, вони прописують бюджет на новий рік, і ніби з цього бюджету в новому році, в 2025 році, мало б йти щось нам, але я думаю, що якщо б до питання підійшли більш комплексно і по-іншому розподіляли ту допомогу, яка заходить на даний момент в Україну, то цю ситуацію можна було б змінити.
Якщо говорити суто про фізичне навантаження, коли ви йдете на виїзд працювати, скільки там тих снарядів в один ящик поміщається, скільки він взагалі, яка його вага, наскільки вам важко фізично справлятися з роботою?
Фізично, особливо на 155-му калібрі, дуже важко. Один снаряд важить в середньому 50 кг, а це тільки снаряд, а ще є снаряд, інколи бувають дуже інтенсивні роботи, по 5, 7, 10 снарядів, тобто це там один або двоє бійців, вони постійно носять, заряджають, перекладують. Ну, боєкомплект теж дуже різний, залежить від операції. Тобто тут може бути там по 20 якихось там таких, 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 може бути 60 таких там під конкретну якусь задачу або там під конкретний там наш штурм, умовно. Дуже, дуже число коливається там від 20 і до сотні, умовно.
Коли от там відпрацювали, як дізнаєтеся про результативність своєї роботи і чи влучили, і скільки разів?
Ну, коригування, скажімо, стрільба завжди супроводжується очима з неба, скажімо так, і там дуже чітко видно, попали, не попали, як відпрацювали, які помилки, або що там, що з противником трапилось, наприклад, що попали, там щось знищили, хтось там вижив, там, наприклад, там був умовно ангар, от в ангарі знищили стільки, то виїхали стільки, то ми якщо там пробуємо доганяти, або дивимося, куди вони переїжджають, і там доганяємо там. В основному є супровід, тут дізнаються якраз по результатах роботи, якраз спостереження.
Як ви думаєте, ваша думка, наскільки важливо, щоб бригади показували результативність своєї роботи, або кожен з підрозділів, умовно, там артилерія мала свої там сторінки десь в соцмережах будь-де, і показувала цю результативність, і люди там зазвичай дуже емоційно реагують на це все. Треба показувати чи не треба показувати?
Звичайно, що треба показувати, тому що в такий дуже непростий час, коли емоційно здається, що все сиплеться, та коли є маленькі перемоги, вони тобі піднімають настрій, ти розумієш, що ну, все-таки щось робиться, хтось працює, хтось вражає, хтось наступає, хтось забирає. Ми це робимо, в нас це виходить, значить, ну, може і в інших вийти, і не все втрачено, а можна робити роботу.
Чи є якісь найжирніші такі цілі, які вражали, те, про що ми можемо говорити?
Дуже багато. Це і великі кількості особового складу, це колони, які втікали або наступали, це і там опорні пункти противника, там ротні, батальйонні. Спектр величезний. От все, що пробує наблизитись і пробує проводити якусь свою діяльність, включаючи і всяку досить рідкісну техніку, і великогабаритну техніку. Там, все Все попадає в наш зір.
Якщо говорити про підготовку, якщо приходить людина з нуля, взагалі не розуміє професії артилериста, як це працює, специфіки, скільки в Азові йде часу на те, щоб таку людину підготувати, і вона вже могла виїжджати на бойові виходи?
Взагалі, якщо людина має загальну військову підготовку, ну, тобто вона розуміє там техніку безпеки, загальну навіть, там, вміє поводитися зі зброєю, розуміє там топографію і так далі, якісь такі нюанси, то насправді 2-3 дні. І щоб їй пояснити арт-мінімум, ознайомити з самим орудієм, як працює з особливостями техніки безпеки на місці, особливостями ураження і на найпростішу посаду, тобто там номер обслуги гармати, це до 3 днів. Навідника чуть-чуть довше вчити, командира ще довше вчити, але в нас є дуже хороші приклади, коли інколи прикомандировані до нас підрозділи мають дуже хороший досвід разом з нами, дуже скоро навчитися працювати там з такими орудіями, які вони чисто випадково отримали, і з них треба було працювати, і тоді на допомогу приходять наші сержанти, які дуже швидко, чітко, якісно розказують, не просто віддають команди, вони пояснюють повністю весь алгоритм. В кого яке місце, як хто працює, хто що повинен робити, як робити так, щоб задачі не пересікалися, як робити так, щоб всі задачі були виконані і ніхто нічого не завтикав. І це вже не теорія, а абсолютно давня практика, що це все працює.
Як підвищувати свою кваліфікацію? Чи сьогодні вже артилерія Азову може і Заходу показати, як працювати, і іншим підрозділам?
Ну, в таких умовах війни, як в нас, точно може показати, як працювати Заходу, тому що там умови війни інші, у нас там немає авіації, немає інших прикриттів, війна дуже динамічна, сильніший противник з більшою кількістю засобів. Це треба розуміти. І якраз тут наша унікальність в тому, що в таких ситуаціях, в яких ми знаходимося, перемагають дуже креативними рішеннями. Креативними рішеннями, креативними операціями, інколи такою наглістю, на яку ніхто не може навіть розраховувати. От противник не може подумати, що ми можемо от щось таке чудонути просто це, а ми чудимо і навіть досягаємо результату. Тому думаю, що можемо повчити.
Що найважче в вашій роботі для вас?
Та б снаряди носити, 100%. Ну, тут без варіантів. От.
Може, треба якісь спеціально навчені люди?
Носити снаряд. Ні, ну там навіть спеціально навчені люди за певний час теж вже так само говорять. Навіть дуже великі і дуже сильні. Треба роботів. От якщо роботи появляться, клас, ну, 50% з нас роботи спаде.
Якщо говорити про якісь такі історії з вашої роботи, які є для вас показовими, або ви їх запам'ятали, якась розмова під час роботи, якийсь конкретно день, от, який точно ви, напевно, не забудете.
Самий-самий перший мій бойовий виїзд в якому я доїхав, тому що перед тим був спроба, на якій ми просто не доїхали, бо у нас машини зламались. А там доїхали, і ми виїжджали на позицію з гаубицею. Абсолютно тоді була дуже сильна потреба, з досить сирим розрахунком. От якраз чому я кажу, що можна навчити всіх. От на цьому, саме на цій гаубиці нас вчили працювати там менше тижня. Ми вже їхали на бойовий виїзд, і найбільша особливість в тому, що ця гаубиця була ПС-3 з дуже іронічною назвою «Берія Сталін 3» 1947 року випуску. От, ну, якби специфіка роботи з нею теж була дуже складна, але ми, при тому, що ми досить мало вчились, але абсолютно вникли в роботу з цієї гармати, приїхали, ми в перший день одразу відкривали вогонь і досить навіть непогано. Тому це таке, що коли хтось думає, що йому може щось не вийти, чи щось там не так, чи він там чогось не знає і так далі, треба завжди пам'ятати, що не треба спішити і насправді дуже чітко можна всього скоро навчитися.
А перед виходом є якісь такі штуки, свої традиції, як налаштовуєтеся на роботу, не знаю, там <laughs> помолитися, комусь подзвонити, поговорити, чи нема такого?
Та ні, хіба в цілі подивитися.
Яку роль, на ваш погляд, артилерія відіграє в цій війні? Бо часто говорять, дрони замінять, не треба, там артилерію буде потім, ще щось там, роботи, машини, все замінять. Яку роль відіграє артилерія?
Дійсно, дрони і машини, вони однозначно хід війни переламали. Але все одно артилерія залишається основним засобом ураження противника з нашої сторони, і думаю, так буде ще довго. Тому що дрони заміняють зараз через те, що є брак боєприпасів. Якщо браку боєприпасів не було, то однозначно вражали там, просто для дронів би була свої цілі, для артилерії були свої цілі. От. І воно б межувалось там дистанціями і величиною. Але однозначно вистрілів артилерії було б в сотні разів більше, ніж запущених дронів.
Є якась ціль, яка є прям метою, і її хочеться шукати, знайти і влупити.
Блін, корабель би було цікаво лупити. <laughs> Реально. Ні, а це можливо, ну, можливо. Корабель би було цікаво влупити, і це можливо, тому що ми сміялись колись ще в Маріуполі, що ця гаубиця БС-3 буде відстрілювати кораблі, тому що в неї дуже велика дальність, а сам ствол в неї знятий з... Це італійська корабельна артилерія, тому абсолютно можливо. Корабель було б цікаво бацнути, тому що все решта вже перебацали, а корабель це було б щось нове.
Чому ви любите свою роботу? Чому вам подобається бути артилеристом і в які там дні, моменти прям можуть десь горіти очі, і вам це подобається?
Та тому що будь-хто, хто хоч раз стояв або стріляв з гаубиці, або там з самохідки, розуміє, яка це потуга. Коли ти робиш вистріл, або вистріл відбувається біля тебе, і в тебе земля з-під ніг тікає, тому що такий холодок йде зразу.
По спині. Навіть якщо ти таке може бути, коли ти вже і там сотий раз стріляєш, все одно при черговому вистрілі. Це раз, це по особистих відчуттях, і по других відчуттях кожен раз, коли ти стріляєш, то майже завжди хтось молиться, щоб цей снаряд потрапив туди, куди треба.
Підписуєте снаряди? Коли востаннє і як підписували снаряд?
Підписуємо, не пам'ятаю, досить рідко, але підписуємо. Для там близьких людей, для людей, які нам допомагають багато нашому підрозділу. Це не є там прям поширена практика, але вона присутня.
Як проходять розчоти на калькуляторі спеціальному артилерійському, мені це цікаво, я ж ніколи не бачив.
Якщо колись розрахунки відбувались там 10, 15, 20 хвилин, залежно від цілі, там, від кількості гармат і так далі, то зараз все набагато простіше. Це робиться там протягом десятків секунд. Є відповідна програма, в яку ти забиваєш координати цілі, координати свої, яка прораховує, які потрібно установки вести на гаубиці, і які типу є основні одиниці вимірювання для коригування, і працюєш. Дуже, абсолютно все дуже просто, зручно, зрозуміло і, що найголовніше, швидко.
З артилерії стріляти це, ну, дізнатися, по яким, наскільки кут взяти, куди направити і стрільнути. Тож тут, напевне, питання до складнощів комунікації, наскільки буває тяжко скомунікувати.
При теперішніх технічних можливостях і засобах, при хорошому зв'язку, проблем з комунікацією нема. Налагоджена, це для нас було нове, коли ми повернулися з полону, ну, війна зовсім інша стала. Та? В це треба було вникати. От мені було дуже якраз цікаво вникати в технічні рішення, в комунікаційні рішення, наскільки скоротилась оце там поїздка інформації з точки А в точку Б і повернення назад, тому при хорошому зв'язку дуже добре все налагоджено, все відбувається, кажу, протягом десятків секунд. Інколи буває таке, що ти не встигаєш наступний заряд зарядити, тобі вже дають коригування, щоб ти вже робив вистріл.
Цікаво, як вони маскуються і, ну, захищають себе від ворога.
З точки зору безпеки відповідати на питання не буду. Скажу, що маскування дуже важлива річ, тому що навіть з сучасними там технічними можливостями, але дуже важливо придумувати, щоб був однаковий ландшафт, придумувати нестандартні речі, тобто не обов'язково робити так, як кажуть в книжках і так далі. Треба придумувати, як там можна мати дрон, який можна підняти і повисіти над собою, подивитись, видно тебе, не видно. Це дуже важлива аналітична робота. Не знаю, що всі так роблять, ми так робимо постійно. І приділяємо маскуванню дуже, дуже велику кількість часу, як матеріалам, так і техніці, так і там іншим речам. Тому маскуйтеся.
Чи проходить у них страх перед тим, що вони можуть отримати поранення в будь-яку мить?
Страх – це абсолютно нормальне природнє явище, невід'ємне. Взагалі, якщо ти страху не відчуваєш, то тоді треба подумати, може, є якісь питання. Тут основне те, що питання якісного бійця – це не те, чи він боїться, чи не боїться. Питання те, як він справляється зі своїм страхом. Ну, в нас в підрозділі всі абсолютно прийшли свідомо, знаючи ризики, усвідомлюючи потребу, і ну, ні в кого не виникає там думки, що а може мені піти, бо може зі мною щось тут трапиться. Всі сюди прийшли самі, роблять свою роботу. Чи страшно? Так, страшно. Чи заважає воно роботі? Ні, не заважає. Тому що, ну, раз ти вже прийшов, ти працюєш, про це сенсу думати нема. Те, що ти будеш за це переживати, це там, ну, не зупинить снаряд, який може над тобою розірватися.